Вітаю всіх на каналі Щоденники життя. Silver Wolf на зв'язку. Розпаковочка. Це я собі придбав одну дуже цікаву штуку. Придбав собі амбішурки. Ще в мене є такі вже старенькі, замучені J B L-ки. Бачите, як вже пішов дермантин. А чого о, псується? Тому що маленька подряпинка, і він починає здуватися, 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 здуватися. Заказав я собі, довго хотів замовити амбішурки. І так що я натрапив, заказав, подивився по ціні, замовив, оплатив, а потім виявилося, що я замовив амбішурки в самому Китаї. Уявіть. На сайті Jim, Jum, якось так. І сайтик це є аналог Temu, як називається, я вставив. Амбішурки їхали десь три тижні. Три тижня замовив я їх через Укрпошту. Як бачимо, що у нас перша відмінність від ті, що є, щас є. Вони у нас фіолетові, а не сині. Ну, то мені на скорость не впливає. Якість виконання. Є відмінності. Досить такі значущі, і поролоночка не та. Тут немає ніякого ефекту пам'яті. Це звичайні, тут навіть шумодава немає. Це такі для прослуховування музички такої, типа бумс, бумс, бумс. Грають, ну, нормально. Для металу не вистачає на них деталізації. Зараз ми будемо їх міняти. Ну, буде так. Написано, що сині, приїхали фіолетові. Будемо міняти. Міняються вони досить просто. Надо сюди ось подлізти.
Спробував я карткою, картка не хоче. У мене вони колись були сильно гепнулися, злетіли з голови. Коли я їхав на велосипеді ще в Поляндії на доставах. І вони тоді розкрилися. Тоді я злякався. І ось цього пликання, бачите, ось отак ось воно простенько міняється. На попередніх сімисотих то ця штука, смітинка, клеїлася на двохсторонній скотч. Бачите, отак воно виглядає. Так. Отак. Ох, ви нічого не бачите. Я в камеру не дивлюся. Селфі палиця теж треба буде міняти. Теж, може, в Китаї закажу. Ви нічого не бачите. Я в камеру не дивлюся, я дивлюся. Бачите, виглядати буде тепер так. Не синій, а так, фіолетовий такий, брудненький фіолетовий колір. Стають вони нормально. Все. Міняємо інші. Так що серія Б Т це низ із накладних наушників. Там є J B L вуха поярче, хоча візуально вони майже нічим не відрізняються. А вбив я їх в основному на копі. Я пробував ходити з навушниками. З навушниками мені не зайшло. Защолк пішло, пішло, пішло. Певні зусилля можна докласти. Це хорошо, що вони це придумали, тому що Можна взагалі для фріки. Фріки можуть робити кастом. Красні, білі поєднати. Ще наголів'я треба замінити. Но я його на тому сайті не знайшов. Теж, ну тут вже поскладніше міняється. Може, треба акуратненько отколупнути ось цю ось частинку, що під голів'я. Ну, поки що воно не так критично. Бачите, теж вже облазить. Як сидять, то сидять як. Сидять как родные. Дуже хорошо притискається. Все. Єдині основні відмінності, що у нас літерки, бачите, такі. І сіточка у нас відрізняється, літерки, сіточка. І трошки другий матеріал. Грубіше виконання. Хоча тут уже все, бачите, не ідеально. Так що в Польщі вони придбалися за триста злотих. Половина з цих коштів був подарунок на день народження. Я такі собі вибрав. Якось так. Ну все, панове. Все, буду користуватися. Так що, всім дякую. До побачення.